Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з малювання. Якщо на деревах листя пожовкло, якщо край далекі птахи відлетіли, якщо небо похмуре, якщо дощик лється, ця пора року осінню зветься. З настанням холодів життя птахів змінюється. Деякі відлітають у теплі краї, а деякі залишаються. Хтось каже, що птахи відлітають у теплі краї, бо їм дуже холодно. Це не так, малятка. Основною причиною відльоту є відсутність їжі. З похолоданням зникають комахи, трав'янисті рослини в'януть, водойми замерзають. Ось тому і птахи відлітають у теплі краї. Називаються вони перельотними птахами, а хто залишається, називаються зимуючі пташки. І сьогодні я вам пропоную намалювати казкову пташку, яка відлітає в вирій. Підготуємо ручки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Наші ручки ось такі і веселі, і швидкі. Будемо пальчики з'єднати і красиво малювати. Для роботи нам потрібно білий аркуш, пензлик, ось такий маркер, фарба синього кольору, водичка, серветки. Гарний настрій і наша цікава і гарна долонька. За допомогою долоньки ми будемо сьогодні малювати казкову пташку. Як це ми будемо робити, подивіться уважно. Беремо синю фарбу, макаємо і розмальовуємо нашу долоньку. Давайте пограємося з долонькою. Всі пальчики сильно ми намазуємо, дуже ретельно всі пальчики. Ось такі у нас. Буде у нас синя долонька. Дуже гарно змащуємо Ці пальчики. Якщо не вистачає вам фарби чи водички, ви макайте водичку. Мені достатньо. Ось так намазуємо, намащуємо, намащуємо усю долоньку. Ось. У нас буде чарівна, казкова пташка. Ось так. Дуже гарна, великий пальчик. Намащуємо, намащуємо. Не жаліємо фарби. Ось. Ось така гарна, цікава долонька в мене вийшла. Бачите, дітки? Поклали ми пензлик і беремо свою долоньку на білий аркуш паперу. Ось ставимо свою долоньку ось так. Ось. І пальчик придавили. Ось так. І притримуємо і прибираємо. Якщо у вас щось не вистачає фарби, давайте ось тут серединку дофарбуємо. Ось така пташечка у нас, яка гарна виходить, так, малятка? Ось так. Помийте, малятка, свою долоньку, щоб зручніше вам було малювати. Беремо ось такий у нас є маркер. І що у нас є в нашої пташки? Ось такий клювик. Як трикутничок зробили його. Ось, малятка, око поставили і лапки. Тіло. Ось така пташка у нас вийшла. Гарна, казкова. Вирушає вона в теплі краї. Відлітає вона, так, малятка? Побажаємо нашої пташки гарної дороги, а ви, малятка, намалюйте друзів цієї гарнесенької пташечки. Буду чекати на ваші роботи. На все добре, до побачення.